Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо замовляти витяг з містобудівної документації через електронний кабінет ЄДЕССБ. Це саме той витяг, який потрібен нам для зміни цільового призначення земельної ділянки в спрощеному порядку. Отже, проходимо авторизацію через електронний підпис або BankID. Зайшли в кабінет. Нам потрібен розділ АРМ заявника-замовника, створення та перегляд документів. Шукаємо сьому категорію «Інше», пункт 7.1 заяви на отримання витягу з містобудівної документації. Створити. І тут нас зустрічає така страшненька форма, в якій ми маємо визначити, щодо якої ділянки ми запитуємо витяг. Щоб її спростити, обираємо джерело геометрії, контур на карті. Вводимо кадастровий номер. Тут так само на карті через кадастровий номер шукаємо точку. Система пише, що необхідно встановити відмітку, але вона вже тут є. Зберігаємо. Переходимо до самої заяви, до блоків з інформацією про заявника, про ділянку, адресу, додатки та інше. Бачимо тут дві вкладки: інформація, в якій ми будемо заповнювати всю необхідну інформацію, і вкладку до підпису. Це коли в нас вже готова заява, яку необхідно буде підписати і направити. Отже, дивимось. Загальна інформація. Редагувати її необхідності немає. Інформація про замовників. Додати замовника натискаємо. Бачимо тут відомості про заявника, громадянство, правовий статус. Коду, якщо немає, обираємо. Паспортні дані, контактні відомості не обов'язково. Зареєстроване місце проживання. Банківські реквізити не обов'язково. Відомості про повіреного, якщо є довіреність, обираємо цей пункт. Заповнили дані. Дані приховано, тому що, як ви розумієте, вони персональні. Зберігаємо. Бачимо, що цей блок вже заповнений. Переходимо до блоку земельні ділянки.
Додаємо за кадастровим номером. Шукаємо ділянку. Система підтягнула площу, цільове призначення, те, що нам потрібно. Обираємо, якщо наша ділянка зареєстрована до 2019 року, пишемо так. Обираємо так. Речові права та обтяження система шукає та відображає самостійно. Ознака відповідності функціонального та цільового використання обираємо не зазначено, оскільки ми не знаємо, чи відповідає воно, чи не відповідає. Це питання до архітектора. Функціональне призначення цей блок не чіпаємо. Документ на земельну ділянку. Додаємо документ. В нашому випадку це державний акт на право власності на земельну ділянку. Вказали дані державного акту, завантажили копію, натискаємо «Добре». Зберігаємо відомості. Зберегли інформацію про правовстановлюючий документ на земельну ділянку. Тут нам пояснюють, що якщо інформація про ділянку міститься в реєстрах, то виконавець витребовує цю інформацію самостійно через відповідні електронні реєстри. Переходимо далі до адреси. Додаємо адресу. Заповнили дані про місце розташування ділянки. Зберігаємо. Наступний розділ «Існуючі об'єкти нерухомого майна» пропускаємо. Нас цікавить лише земельна ділянка наша. Додаткові файли ще раз додаємо державний акт або інший правовстановлюючий документ, який у вас є на руках. Додали ще раз державний акт, зберігаємо. Все готово. Переходимо у вкладку до підпису. Натискаємо «Сформувати». Так. Як бачимо, отримувач цієї заяви вже зазначений, Гатненська територіальна громада. Підписуємо заяву. Нас попереджають, що нам треба все перевірити дуже уважно, всі дані перед тим, як відправляти. Якщо помилок немає, підписуємо документ.
Система каже, що заява вже підписана. Після підписання реєструємо документ. Повертаємось до картки. Бачимо статус документа діючий, статус реєстрації зареєстровано. Все. Тепер чекаємо на результат рішення, який має бути в цьому блоці. Зазвичай відповідають протягом декілька днів, в крайньому випадку до місяця. Дякую за увагу. Бережіть себе.